Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітаємося! Добрий день! Рада, діти, зустрічі з вами. А зараз запрошую вас, будь ласка, допоможіть знайти привітальні слова. Загубились вони. Я показую картинки під номерами 1, 2. А ви допоможете мені знайти, на якій картинці знаходиться привітальне слово. На першій чи на другій. Домовились? Тож, увага! Починаємо гру. Привітальні слова. Картинка 1. Добрий день. Картинка 2. Смачного. Перше. Мої вітання. Пригощайся. Перше. Добрий ранок. Будьте здорові. Перше. Привіт. На добраніч. Перша. Молодці. Приємно спілкуватися з дітьми, які знають привітальні слова, ввічливі слова. Це людська краса у ввічливих словах. То ви чудові. А зараз я вас запрошую подивитися зі мною одну зустріч. Дивіться, що зі мною трапилось. Діти, подивіться, я на галявині зустріла кицю Мурку. Киця, добрий день. Мяу. Добрий день. А чому ти така сумна, Мурочка? Мяу. Сумно. Мурочка, подивись навколо. Яка краса! Зелена травичка, дерева гарні стоять. То цьому можна радіти. А йдем з тобою до звірят, і вони тобі розкажуть, від чого вони радіють і що таке краса. Йдемо? Мяу. Йдем. Добрий день, овечка. А скажи мені, будь ласка, а що таке краса?
Ні, краса — це зелена травичка. Від цього я стаю радісна. Дякую, зрозуміла. Мяу. Їжачку, мяу. Доброго дня. А скажи мені, будь ласка, що таке краса? Краса? Краса — це коли яблучко є смачненьке. Тоді я радію. Мяу. Зрозумів. Дякую. Доброго дня, метелику, мяу. А скажи мені, будь ласка, а що таке краса? Краса — це коли я знаходжу квіточку. Вона солоденька, вона приємна, і від того мені стає радісно. Мяу. Зрозумів. Дякую. Ну що, Мурочка, як твій настрій? Мяу. Добрий. Яка краса, травичка зелена, дерева чудові. А ще у мене дуже гарна шубка, і я її дуже часто вилизую, бо вона в мене дуже гарненька. Мяу. Так, Мурочка, в тебе шубка гарненька, а ще в тебе дуже гарні очі. То це краса? Мяу, краса. Так, Мурочка. То ти радієш? Мяу. Я радію, бо в мене гарна шубка і гарні очі. Мяу. Так, Мурка. І навколо дуже багато чого є гарного, так? А ще є багато смачненького. Це теж краса. Ну, як твій настрій? Мяу. Настрій дуже гарний. Мяу. Ну, до побачення. Мяу. До побачення.
Дітки, то підскажіть мені, чого відповіді про красу були різні?
Так, для кожного звіра була своя краса. Те, що йому подобається більше всього. І те, що його радує більше всього. То що таке краса? Краса те, що радує. Може бути, дітки, природа, може бути якась улюблена річ, іграшка, смачна їжа, посмішка мами, гарна квітка. І все це приносить радість. То скажіть мені, будь ласка, у вас радість – це що? Про що ваша радість? Так. Радість – це усмішка на обличчі. Від приємних почуттів. Для когось з вас це смачна їжа, улюблена іграшка, улюблене малювання, так? Або ліпка, або перегляд мультфільму. Радість – це гарний одяг, спілкування з друзями. Скільки багато у вас радості! І вона завжди поруч з вами. А зараз я запрошую вас порухатись. Запрошую до веселої руханки.
Є весела в мене тьотя, її звати Весельчак, і коли вона танцює, полюбля робити так. Ой, ніжки мої, свій таночок заведіть, ви танцюйте мої ніжки, мені настрій підніміть. Є весела в мене тьотя, її звати Весельчак, і коли вона танцює, полюбля робити так. Ой, плечі мої, свій таночок заведіть, ви танцюйте мої плечі, мені настрій підніміть.
Є весела в мене тьотя, її звати Весельчак, і коли вона танцює, полюбля робити так. Ой, боки мої, свій таночок заведіть, ви танцюйте мої боки, мені настрій підніміть. Ух! Ух, ух, ух! Ух! Ух, ух, ух! Є весела в мене тьотя, її звати Весельчак, і коли вона танцює, полюбля робити так. Підскоки мої, свій таночок заведіть, ви стрибайте мої скоки, мені настрій підніміть. Ух! Ух! Ух, ух, ух! Ух, ух, ух!
Діти, краса буває зовнішня. Обличчя, одяг, зачіска. А ще є краса внутрішня. Це краса нашої душі. Це наші добрі вчинки, гарні слова, добрі справи, хороша поведінка. А зараз я попрошу плескати в долоні тим діткам, про кого я буду розповідати. Тут є діти, які допомагають дорослим. Є. Тут є діти дружелюбні. Так. Тут є діти слухняні. Тут є діти охайні. Так. Тут є діти ввічливі. Тут є діти красунчики.
Добре, молодці. Як багато в нас гарних дітей. Тож і радості у нас, дорослих, також багато. Ми радіємо, бачивши вас. А сьогодні ми з вами розібрались, що таке краса. Стільки всього дізналась, так? І зовнішня, і внутрішня. А також ми з вами з'ясували, скільки гарного є в вас, які ви чудові. Тож дякую вам за працю, дітки. До побачення, до слідуючої зустрічі. До побачення!